У пояс поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, твоя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерство наша світиться земля. Ласкаво просимо.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановні пані і панове. Мені дуже зворушливо і незвично стояти на другому кінці землі і промовляти до своїх співвітчизників. Сьогодні я тут стою від імені Андрія Садового, мера міста Львова, нашого лідера політичної партії «Самопоміч», який мав бути тут. Але після того, як він публічно оголосив про свій намір стати кандидатом в президенти України, його життя несподівано змінилося. Він перестав належати собі. Він сьогодні, коли я їхав сюди, мав бути в Харкові, в Полтаві, Черкасах, для того, щоб понести до людей слово і ідею, яка за нашими переконаннями і за нашим досвідом прагматична ідея розбудови. Бо вже наші пращурі побудували. Треба розбудовувати успіх української держави. Тому вітання вам від нього. Я депутат Верховної Ради, голова фракції, чотири роки працюю в парламенті. Сам за освітою лікар. Також маю досвід в Америці. Я з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік вчився, працював в Чикаго і закінчив University of Illinois Chicago. Я люблю Америку і Чикаго. Це країна можливостей. Але в дев'яносто шостому році я прокинувся вранці і сказав собі, я їду туди, де народила мене моя мама. І я хочу вам сказати, що я мав мрію. Я мав справді мрію, щоб моє місто Львів, я ще не мав тоді мрії про країну, було таким, як Чикаго. Бо я вірив, що воно таке може бути. І коли я туди приїхав і два роки працював, вчився, закінчив медичний університет ще, зустрівся випадково по великому рахунку з Андрієм Садовим, і він каже нам, хлопцям, хлопці, якщо ви мрієте, щоб місто Львів було таке, як Чикаго, Мюнхен, Варшава, з нас там вчилися, то ви не маєте говорити, ви маєте йти до влади. Ми кажемо, що влада? Та вона не здала, вона не добра. Він каже, то ви будете добра.
Я йду, ідіть зі мною. Це було майже дослівно сказано. Він став мером, йому довірили люди, ніхто в це не вірив. Він запросив мене, каже: Олег, я став мером, хочеш бути моїм заступником? Я кажу, я не вмію цього робити. Він каже, то ніхто не вміє. Іди і роби. Вісім років я працював з ним мером, заступником мера міста Львова з гуманітарних питань. В цей час Господь дозволив мені познайомитися з багатьма різними і цікавими справами, в тому числі організаціями релігійними, православними, греко-католицькими, протестантськими, цілою системою управління духом і силою і вірою. Це був Господній перст. А потім сказав той самий Садовий в дванадцятому році: ми не можемо побудувати успішне місто в неуспішній державі. Ми кажемо, що ви знову придумали? Він каже, треба створювати політичну силу. Політичну силу – це погано, партії – це погано. Будемо доброю. І ніхто не думав, що ми в чотирнадцятому році будемо в парламенті, взагалі не думали. Це також Господнє і людське провидіння, я в це вірю. І працюючи в парламенті чотири роки, я зрозумів, ніхто за нас нічого не зробить. А якщо і зробить, це не для нас. Одна річ є, яка є дуже складною. Ворог. Їх є два. Зовнішній, віковічний, страшний. Російська імперська деспотія і тиранія. Війна, яка сьогодні йде в Україні, змінила українців. Коли я їжджу по Херсонщині, Миколаївщині, Харківщині, я більше не чую про браття. Браття наші російські. Люди це зрозуміли, що може і люди, і браття, але держава імперська ніколи братньою не була. Але ще один ворог нашого внутрішнього постколоніального стану. Я сам страждаю тим, мені деколи хочеться, щоб за мене хтось щось зробив. Але я тепер точно знаю, і я дякую Господу, що я до цього дійшов, що ніхто не зробить. Ми. Нарікають, що українці виїжджають з країни. Я не нарікаю. Серед вас є ті, які шукали доброї долі для своїх дітей і правильно робили. Приїхали сюди в вісімдесятих, дев'яностих і зовсім недавно. Це правильно і здорово. Ви приїхали сюди стати кращим, бути успішним. Чомусь ніхто з британців не переживає, що їхні діти їдуть вчитися чи працювати у Францію, Америку, тому що вони завжди залишаються британцями. Я переконую, переконаний, що ми будемо корисні українській ідеї, українській державі там, де ми є.
Сьогодні Україні як державі бракує в протистоянні з Росією потужного справжнього партнерства з Сполученими Штатами Америки на державному рівні. Не дивлячись на те, що вона змінилася і сьогодні допомагає країні і зброєю, і морально. Але треба в сотні разів більше. Хто це зробить? Так ми, як держава. Але я переконаний, що лобістські сили українства, які ще сплять і в тому числі знаходяться в Сакраменто, Каліфорнії, Чикаго, Нью-Йорку, Флориді, це є ті сили, які зроблять Америку кориснішою для країни. І ще вам одне скажу, не користуйтеся послугами чужих для України, бо вони для себе це роблять. Ваші діти, і я сьогодні познайомився з фантастичними хлопцями і дівчатами, яким тридцять-тридцять п'ять років. Це високоосвічені вільні люди, які мають українську душу. Вони будуть корисні Україні в Сакраменто, в Сан-Франциско і Вашингтоні, бо це посланці, яких сюди прислав по великому рахунку Господь. Але вони мають мати впевненість в тому, що вони потрібні країні. І саме тому я приїхав за таку далечінь, дякую за запрошення, щоб вам передати цей простий меседж. Ви потрібні тут, де ви є. Вашими знаннями, вашою силою, вашою працею. Що в Україні? В Україні йде війна, в якій ми обов'язково переможемо. Це природа речей. Переможемо, бо вже маємо двадцять вісім років державу. Ще не було такого довгого періоду, довгого періоду, щоб Україна мала незалежну управлінську інституцію. Це не моя заслуга і не заслуга навіть сьогоднішніх людей. Це заслуга тих, хто боровся за це сотні років. Подивіться, що робиться, яке Боже благословіння. Протестантська віра своєю тяжкою працею вийшла з підпілля в сімдесятих, вісімдесятих роках. Українська греко-католицька церква в кінці вісімдесятих. Тільки декілька днів тому Українська православна церква вийшла з підпілля і забуття по великому рахунку. Уявіть собі, якими ми свідками Божого процесу сьогодні стаємо. Це велика небезпека бути незалежним. Це коштує. І нам сьогодні всім, протестантам, греко-католикам, треба об'єднатися і допомогти нашим православним братам вистояти цей важкий період становлення незалежної Української православної церкви. Це остаточна духовна перемога української нації, що би далі не було. І вони від цього казяться. Але Господь з ними не про них, а про нас.
Я їжджу по Україні дуже багато, я тільки в цьому знаходжу енергію і користь моєї роботи. І хочу вам сказати, що дух український, він за двадцять вісім років став зрілим. Сьогодні шістдесят відсотків людей в Україні не знає, за кого голосувати. І я вважаю це ознакою великої зрілості. Нарешті люди почали думати, почали порівнювати. Не можна сліпо вірити. Взагалі, вірити можна тільки в Бога. І іноді в себе. Іншим треба вчитися довіряти. А це означає аналізувати біографії, роботу, що зробив, як робив, скільки разів робив. І шістдесят відсотків людей в країні починає це робити, задумуючись. Це перемога нашої волі двадцяти восьми років. І тому ми йдемо в непростий процес. Процес, який буде процесом знецінення і ідеалізації, процесом довіри і недовіри. І тільки працею ми можемо цю довіру заробити. Три речі, які важливі для України. Безпека. Безпека складається з міжнародної підтримки, зокрема Сполучених Штатів Америки, і це наша спільна з вами задача. Розбудова армії. Пацифізм вбив на початку двадцятого століття з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок шостий рік від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти мільйонів людей. Це не Березюк придумав цифру, зайдіть в відкриті джерела і порахуйте самі. Тому сильна інституційна держава має мати сильну армію для захисту. На сильних не нападають, сильних не вбивають. Що для цього потрібно? Організація і ресурси. Людські і матеріальні. Де їх взяти? Україна одна з найбагатших країн світу за ресурсами. Вони використовувалися завжди чужими. Ми, на жаль, не маємо досвіду управління. Три речі дозволять Україні збільшити бюджет в три рази. Три з простих речей, які сьогодні в руках олігархату. Митниця. Щоб ви знали, на митниці лежить необліковано ще один бюджет країни. Чи це важко зробити? Ні. Це треба запросити британську митницю і паралельне митне обслуговування. Це коштує нічого. Нема бажання однієї людини. Це українські ресурси, які сьогодні продаються за кордон, за безцінь тільки для того, щоб не платити податок в Україні. Закон про трансфертне ціноутворення, який, при... який прийнятий, але, на превеликий жаль,